Вітаю вас! Ви на YouTube-каналі «Територія мінімальних цін». Сьогодні будемо розбирати, як правильно обирати одяг для спортивних тренувань. А також я вам розкажу, чому варто надавати перевагу одягу із синтетичних волокон. Правильно підібраний одяг полегшить фізичні навантаження. Якісне спортивне вбрання мінімізує травми. Як залишитися сухими під час навантажень навіть у спеку? І почну я з подарунків. Спочатку нагадаю вам, що в кожному нашому випуску зашифровано промокод на знижки, щоб ваш шопінг в території мінімальних цін став ще приємнішим. А ще сьогодні ми розіграємо ось цей набор резинок для спорту. І як це зробити, я розповім вам трошки згодом. Дивіться уважно. Коли обираєте одяг для тренувань, звертайте увагу на те, що він має бути однозначно зручним. А отже, будьте чесні самі перед собою, обирайте одяг свого розміру. Не варто купувати майки, футболки, шорти або штани, які стискають тіло. Інакше це може призвести до травмування, перетискання судин, натертостей тощо. Виняток – жіночий топ або спортивна майка з підтримкою бюсту. Пам'ятайте, спортивний одяг повинен облягати тіло, а не упиватися в нього. А ще всі дуже часто задаються питанням, що ж краще обрати – легінси чи, може, штани. Так от, я вивчила думки багатьох експертів. Вони сходяться на думці, що оптимальний варіант для тренування все ж таки легінси. Зазвичай їх шиють з правильних матеріалів, тож вони щільно облягають тіло, надійно фіксуються і, що важливе, створюють ефект компресії. При цьому немає ефекту перетискання і ви зовсім не відчуваєте їх на собі. З вільними штанами таких переваг немає, адже вони незручні і навіть небезпечні, адже можуть чіплятися в залі за спортивний інвентар. Але спортивні костюми можна одягати на пробіжки, спортивну ходьбу та активні ігри. Правильний спортивний одяг здатний полегшувати фізичні навантаження, і це не жарт і не рекламний трюк, адже у правильному одязі ви можете навіть не помічати, що пітнієте під час важких тренувань. Що ж дає такий ефект? Не повірите, це одяг хоч із синтетичних, але розумних матеріалів. Вони відносно недорогі та відрізняються високою зносостійкістю. При цьому є секрет. У пошитті спортивного одягу використовують матеріал з додаванням мікроволокна, що дихає. Існують різні технології, які відводять вологу, пропускають повітря, забезпечують теплорегуляцію, випускають назовні краплі поту. Завдяки їм під час фізичних навантажень тіло залишається сухим, не переохолоджується, а шкіра дихає. Вже дуже хочеться дарувати вам подарунки, а отже саме час розповісти вам про умови розіграшу. Тож, щоб виграти цей набір спортивних резинок, вам потрібно всього-навсього написати в коментарях, який вид спорту ваш улюблений. І не забудьте вказати ваш інстаграм-нік, адже саме туди ми будемо писати переможцю. Успіхів! Чималу роль для зручності відіграє саме спортивне взуття. Нагадаю, у нас вже є випуск на цьому ютуб-каналі про те, як правильно обрати спортивне взуття для тренувань. Якщо ще не бачили, переходьте за посиланням нижче, щоб подивитися.
Кросівки мають гарно фіксуватися на нозі, щоб рівномірно розподіляти вагу тіла на всю стопу. Це важливо, так ви будете менше втомлюватися. Для кардіотренувань краще обирати взуття з пружною підошвою. Це захистить стопу від надмірних навантажень та сприятиме інтенсивності руху. Спортивний одяг і не тільки ви можете знайти в мережі шопінг-центрів «Територія мінімальних цін». Ну а на сьогодні все. Ставте нам лайки за нашу роботу, підписуйтесь на цей YouTube канал, щоб не пропустити наші наступні випуски. І до зустрічі!